За підтримки гуртківців та керівників Мельнице-Подільського будинку дитячої творчості. 24 листопада 2023 року о 15:00 в приміщенні Мельнице-Подільського будинку дитячої творчості відбудеться прем'єра документального фільму «Збережи, Господи, пам'ять про них на віки вічні. Амінь». Приурочений до 90-х роковин з Дня пам'яті жертв Голодомору, 1932-33 рік. Вшануймо пам'ять загиблих від геноциду Голодомору.
Недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс голодомору, тож вічна їм пам'ять.